І всім привіт! Коротше, ми знайшли е, ключі від опеля. Хтось, коротше, загубив. Е, подивіться, от. От, ключі від опеля, хтось загубив. Ми знову знайшли ключі від опеля. Зараз підемо відкривати якийсь опель. Так. Е, то не опель. Ну, коротше,
А бачите, от бантики, от що перший опит.
ми відкрили опель, там от зараз є. І він не відкривається. А там батарейка взагалі є.
Є.
Подивись.
Відкриєш.
Ти відкриєш, коротше. Ну от. Вот, коротше. Вот, коротше, Opel тут. Вот такий от. Вот. Ми шукаємо. О. Капець, ніяк не відкривається. Давайте шукати Опель.
Короче, хто зробив ключі?
<laughs> Ну, хто загубив ключі від Опеля? Е, Ковалєва, тридцятий будинок.
Ковалєва.
І можемо вам віддати, коротше. Ну а наразі це був я, Ukraine B M W. Всім пока-пока.